Місцевий портретописець. У бібліотеці Боченка відкрили персональну виставку Світлани Хавроненко. Професійно дівчина почала малювати нещодавно, однак у доробку художниці вже чимало робіт, переважно портрети. Працює з різними видами фарб, окрім масла. На написання однієї картини йде декілька днів, в залежності від розмірів. Розповідає, ідеї черпає з інтернету і зізнається, малювання для неї – це вже залежність.
Как наркотик. Хочу и все. <laughs> Садишься, и после этого такое облегчение. <laughs> Потому что, ну, не знаю, ну, и в то же время это и увлечение, и зависимость, и, ну, какое-то вот себя как бы выплеснуть, какие-то свои эмоции, ощущения. Оно приходит внезапно вот. Хочется, и, в принципе, иногда даже не знаешь, чего именно хочется, но получается, потом даже сам удивляешься. <laughs> Ну и бывает, что, например, хочешь одно, а получается совсем другое. Ну, неплохо тоже.
В експозиції представлено близько 30 робіт. Виставка працюватиме протягом місяця.